Усім привіт! Влаштуємо зараз же випробування для нутрибулетів. Три моделі кухонних подрібнювачів різної потужності та комплектації. Аби переконатися на власні руки і ваші очі, що це класні, ефективні помічники на кухні. Підписуйтеся на наш канал, дивіться відео до кінця, бо я неодмінно запропоную вам взяти участь у розіграші котрогось з них, котрого і за яких умов наберіться терпіння. Спершу експеримент. Ви запитаєте, що воно таке той nutribullet і чим ці блендери відрізняються від просто блендерів? З цим я розібралася. Усі блендери потрібні для подрібнення та змішування. Але нутрибулети – це, знаєте, як спецзагін серед блендерів. Їм доручено найтяжчі місії – молоти в пил, подрібнювати на м, мікрорівні. Тому такі кухонні прилади називаються ще харчовими екстракторами. Виробник заявляє, що nutribullet допомагає легко та швидко готувати корисні та смачні страви і напої – смузі, коктейлі, закуски, супи, пюре, десерти. І при цьому наголошує, що організм засвоює більше поживних речовин і вітамінів у такому подрібненому стані, бо їх легше абсорбувати. Буду з вами відвертою, я вперше буду готувати за допомогою нутрибулетів, бо в мене такого прилада на кухні немає. Як активна молода пані та мама, я однозначно зацікавлена. Для експерименту склала денне меню: сніданок, обід, вечерю, а також десерт і коктейль. Чому б ні? Все спробуємо, аби переконатися, чи справді смачне життя може стати значно простішим за допомогою нутрібулета. Для чистоти експеримента розділимо рецепти між цими помічниками всліпу. Най-такому меншому один рецепт, ну і більш потужним по два. Запрошую своїх помічниць. Почнемо зі сніданку. Для приготування омлету і смузі потрібні наступні інгредієнти. Найперше, почергово додаємо інгредієнти в чашу. Два важливих моменти: не перевищувати лінію Макс і не запускати в роботу Nutribullet без додавання рідини. На сніданок у нас в рецептах є молоко, яйця, сік, тож все в повному порядку. Шпинату багато не буває. Зверніть увагу, що я нічого не нарізала, навіть сир кинула шматочками, а не терти. Тепер закручую лезо екстрактора на чашу до упору. Вставляю чашу в Nutribullet. І тільки тепер під'єдную шнур живлення до електричної розетки.
Лічені секунди і рідкий омлетний мікс готовий. Супер! Виливаємо на пательню. Поки смажиться омлет, приготуємо смузі. Помити кришку з лезом і чашу виявилося просто і швидко. Обмила водою без додавання навіть миючого засобу. І вже готова міксувати продукти на фруктово-горіховий смузі. Банан і горіхи. Я зібрала продукти, які люблю. Ви можете експериментувати самостійно. Читала, що Nutribullet чудово готує зелені, молочні коктейлі, овочеві та ягідні смузі. Подивимося на мій. М-м. Це надсмачно. І бачите, в комплекті є ручка для чаші, тож я можу використовувати чашу у якості склянки. М. Сніданку залік на відмінно. Доведено швидко, просто, поживно і смачно. Хто готуватиме обід? Обід, а саме суп-пюре із цукіні та авокадо, випав цій моделі. Ми завчасно обсмажили цукіні та цибулю до готовності і, важливо, дали їм охолонути до кімнатної температури. Це одне з основних правил безпеки з нутрібулетом. Ніколи, ніколи не змішувати гарячі або газовані інгредієнти в герметичній чаші, бо підігріті продукти можуть створювати тиск у герметичних контейнерах, коли вони збовтані, а під час відкриття сильно витісняти гарячий вміст. Тож always починати процес змішування з інгредієнтів та рідин лише охолоджених чи кімнатної температури. До цукіні та цибулі додаємо півсклянки овочевого бульйону, огірок, зелень, сік лайма, сіль і половину авокадо. Надійно фіксуємо кришку з лезом на чаші, перевертаємо і відправляємо на моторну базу. Активуємо цикл екстракції. Він триватиме хвилину і зупиниться автоматично. Якщо потрібно буде запустити повторно, зробити це варто через певний інтервал часу – хвилину-дві, не більше. Дегустація! М-м-м. Яка текстура і смак! Я підібрала щелеповідпадні рецепти, але, звісно, майстерно усе зміксував та перетер оцей молодчинка.
Бжик-бжик-бжик і чик-чик-чик.
На вечерю гуакамоле. Ну, люблю я авокадо. Вважаю, така поживна та корисна холодна закуска доречна страва за кілька годин перед сном. Мононенасичені та поліненасичені жири з авокадо ого-го, які корисні. Для гуакамоле чашу заповнюємо дві чверті синьої цибулини, зубчик часнику, листя кінзи, сік лайма, сіль, перець, крапельку води, Запускаю в роботу. А тепер додам півтора-два очищених авокадо. Вертаю чашу на моторну базу. Зверніть увагу, як nutribullet надійно тримається оцими присосками за поверхню стільниці. Для тих, хто готує регулярно і багато, це таки суттєва деталь. Як любитель авокадо можу експертно похвалити гуакамоле, яке щойно приготувала за допомогою Nutribullet. І відмітити, що зробила це швидко та елементарно просто. Хоча зазвичай доводиться потанцювати з виделкою, готуючи цю страву. Додати ще на гріночку слайс лосося. Перфекто. У нас лишився десерт і коктейль. Подивимося, хто що готує. Коктейль випав цій моделі. Хай на шістсот ват перепочине, поки зробимо перший коктейль, бо цей найменший сьогодні ще й не працював. Для екзотичної солодкуватої піна-колади також мій улюблений напій. Хто в кадрі працює, той і умови диктує. Знадобиться сто двадцять міліграмів ананасового соку, шістдесят міліграмів білого рому, шістдесят міліграмів кокосового молока і кілька шматочків льоду. Закручую, відправляю на базу та вмикаю. Ммм, що вам сказати? Смакота. Лід подрібнений вправно. Нащо вже той десерт? І так чудовий настрій. Ну, але обіцяла. <laughs> Продовжуємо експеримент. Останнє випробування для нутрибулета – десерт. Шоколадний чіа-пудінг. Заливаємо в чашу склянку мигдального молока, дві чайні ложки меду і три ложки какао-порошку. Міксуємо. Тепер засипаємо насіння чіа, пів склянки, і збиваємо усе разом, подрібнюючи і так вже дрібні насінинки. Цікаво, яким буде результат. Але всередині тайфун. Схожий і в насіння, жодних шансів. Слухайте, ну виглядає однорідно. А як на язик лягає, довідаємося через півгодини, бо насіння чіа вони мають настоятися та дати густоту. Зручно, що тут в комплекті є дві кришки to go. Ми почекаємо, а для вас магія монтажу. Півгодини за секунду. Текстура ніжна, желеподібна, без піску. Усе вдалося? Насолоджуюся смаком, чого і вам бажаю. У підсумку, що вам розповісти? Ви ж усе бачили самі. Без напруження, без витрачання зайвого часу та миття зайвого посуду приготувала денне меню, ще й побалувала себе десертом і коктейлем. Можу лише підтвердити, що за сучасних умов і інтенсивності життя Nutribullet буде нам реальним помічником на кухні. Як обіцяла, розігруємо серед наших активних підписників отакий найпотужніший Nutribullet модель Pro тисяча.
Бажаючим треба бути підписаними на наш канал, відмітити вподобайкою це відео та лишити оригінальний коментар зі своїм списком улюблених продуктів, які ви б зміксували. А усім удачі! Переможця визначить рандомайзер. Бережіть себе і своїх найдорожчих. Україна понад усе! Воно так загусло, що воно не виймається.